Серед активних заходів сприяння зайнятості населення, що здійснює Державна служба зайнятості, вагоме місце посідають громадські роботи. Ця форма тимчасової зайнятості має очевидну користь як для безробітних, дає можливість поліпшити їх матеріальне становище, пришвидшує процес працевлаштування, так і для роботодавців. У виграші залишаються відповідні територіальні громади, адже особи, задіяні у громадських роботах, насамперед беруть участь у розв'язанні проблем соціального характеру, ремонтують об'єкти соціально-культурного призначення, наводять лад у населених пунктах та прилеглих територіях.
Ідея виникла в нас перед, ще перед дев'ятим травням допомогти одиноким інвалідам зробити забори, побілити, щоб село виглядало більш пристойно. Центр зайнятості пішов нам на зустріч, ми согласували, взяли людей, які можуть на цих роботах працювати. Ми і раніше працювали, вони нам давали на кладовище, щоб упорядкувати людей. І оця співпраця дає свої плоди. І людям добре, бо вони заробляють гроші, і в селі люди дякують.
У селі Дерно Ківерцівського району тепер у людей, які потребують піклування місцевої влади, гарні паркани. Половину деревини місцеве лісове господарство надало безплатно. Так було заохочена ініціатива громади. Іван Гаркуша, інвалід першої групи, пройшов фронтовими дорогами, свого часу очолював районну організацію ветеранів війни і праці. Нині проживає разом із дружиною, теж ветераном Великої вітчизняної війни.
Восемь років, покуда они мне построили цей забор. Я добивався давним-давно. Я инвалид первой группы вітчизняної війни, законный. Раненый тяжело. Жінка инвалид первой группы Отечественной войны. В концлагере три года сидела. Вот мы вдвох и тут и живем с ней.
Дернівський сільський голова Олексій Лисюк вважає, що завдяки проведенню оплачуваних громадських робіт населений пункт став охайнішим.
Уже вісім років оператором котельні в школі. А після сезону на центрі зайнятості. А осінню після, на осінь починається сезон, знову йдемо в школу.
Скільки вже працюєте на громадських роботах?
Ну, скільки, я не пам'ятаю, скільки посилають центр зайнятості, стільки працюємо.
А що вже робили?
Ну, такого. Забори для села одиноким. Це вирубуємо.
У дитячому садочку села Котів зараз дітей немає. Літо розпочалося. Іншої пори тут завжди гамірно, адже крім двадцяти двох дошкільнят вчаться учні першого класу. Директор закладу Лідія Миронець каже, що ремонт не робили вже вісім років. Цього року районний центр зайнятості направив на допомогу Володимира Хруся.
Він нам дуже-дуже допоміг. На даний період він вже зробив нам цоколь, пороги всі поробив.
Бляхою ми стики на криші полатали, бо вже там було по колись тільки рубероїд, він вже, ну, протікав, дирки так. Того в нас затікають і були там стеля. І тут в коридорі, в даний момент, або закінчує роботи в коридорі на стелі.
Де навики здобував?
По заробітках. По Україні, по областях різних. Волинська, Ровенська. Так, по шабашках.
І за кордоном трошки був чи ні?
Ну, можна сказати, що так. Да.
Ну, взагалі, от, як тобі такі громадські роботи?
Добре. На місці добре оплачують. Непогано.
Залишившись без роботи, людина втрачає не тільки засоби до існування, а й бажання працювати. А тривале безробіття часто відкидає людину на узбіччя життя. У цих умовах саме оплачувані громадські роботи відіграють важливу роль. Завдяки участі у них громадяни уникають психологічного стресу, соціальної деградації та дискваліфікації. Натомість відчувають себе працездатними, повноцінними членами соціуму. У Ківерцівському районі до виконання громадських робіт уже залучено сто п'ятдесят вісім чоловік.
Громадські роботи нас більш поріднили з органами місцевого самоврядування, тому що е, якщо брати організацію проведення фінансування їх, то ми проводимо е, зараз п'ятдесят на п'ятдесят. І тому деяким головам сільських рад, можливо, воно і тяжко, тому що в бюджеті не завжди можна знайти кошти для проведення тих чи іншого виду робіт. Значить, всі види робіт, вони попередньо визначені рішеннями, розпорядженнями сільських рад і визнані суспільно корисними роботами на території відповідної ради. Ми зібрали попередньо від кожної сільської ради перелік робіт, які вони можуть виконувати, розіслали порядок ведення фінансування громадських робіт. Хочу сказати так, що, можливо, б ця робота і не так була б організована, якби не наша спільна співпраця з головою райдержадміністрації Колісником і головою районної ради Марчуком. Тому що ми по цих питаннях неодноразово зустрічалися і в вузькому колі, і проводили семінари, наради з головами сільських рад, визначили пріоритетні напрямки виконання громадських робіт в районі, зробили відповідне розпорядження, пустили його на громадське обговорення, і в кінцевому результаті воно було підписано, опубліковано в пресі. І сьогодні перша, будемо казати, наша ластівка – це Дернівська сільська рада.
На території Черевахівської сільської ради Маневицького району до громадських робіт особлива увага, адже це шанс причепурити населений пункт. Поки у бюджеті виділені гроші на два робочих місця. У планах сільського голови Валентини Чернишиної поставити на сесіях сільської ради питання про збільшення робочих місць удвічі.
Плани були загородити кладовище, воно вже загороджене, вже воно зроблене, вже завдячуючи працівникам Центру зайнятості безробітним. Вони мені допомогли і зійшлося село, ми вже загородили. Уже ми зробили клуб, ремонт всередині, положили підлогу. На цей рік, от, ви бачите, що в нас вже минулого року ми позаливали, вже в нас штахети покрашені, вже нарізані. І ми на цей рік вже загородимо, загородимо. Вже до вересня місяця це все буде загорожено і благоустрій території клубу буде закінчений.
У Івана Дерлюка із Черевахи одинадцять дітей. Як їх поставити на ноги, чоловік знає.
Без допомоги держави, без допомоги Бога. То практично неможливо. От це все, що можу сказати. Я сам десятий батьків, саме менше.
А де раніше працювали?
Не працював в багатьох місцях я працював, останнє місце міжгосподарський лісгосп, який розпався. Ну, на даний момент являюся безробітним. Стою в центрі зайнятості на обліку. Цю зиму працював кочегаром.
Органи місцевої влади також зацікавлені у проведенні таких робіт, адже наводиться лад у населених пунктах, зростає рівень доходів населення, ремонтуються об'єкти соціальної сфери тощо. Крім того, сплачуються всі види податків, що збагачує таким чином державну казну.
Ну, на цей рік кошторисом передбачено на проведення оплачуваних громадських робіт в районі двісті двадцять тисяч. Опрацювавши матеріали з сільськими радами, порадився, також і звернення їхні розглянули. Сільські ради в цьому році з місцевих бюджетів виділили дев'яносто тисяч гривень коштів. У нас хороше напрацювання є і по громадських роботах з Троянівською сільською радою. Ця сільська рада, там дуже енергійний сільський голова, вже чотири роки підряд він на голому ентузіазмі, ця сільська рада, створює будинок обрядових подій, будує спочатку з самого нуля. На першому поверсі дійсно буде зала, де будуть проводитися ці всі урочисті події, як це, будемо так казати, весілля, родини, хрестини, так само ж і поминальні якісь обіди, що це не є урочистими, але буде витребано. І друге те, що вони на другому поверсі планують зробити готель саме для зеленого туризму.
У бюджетній програмі обласного центру зайнятості на дві тисячі тринадцятий рік на організацію громадських робіт передбачено чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, з коштів місцевого бюджету вісімсот шістдесят одну тисячу. До громадських робіт уже залучено дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять осіб. Юрій Яцюк, Олександр Садовник для Волинського тижня.